Поліцейський – це охоронець правопорядку. Він захищає закон, запобігає злочинам або усуває їхні наслідки. Загалом поліцейський робить так, щоб справедливість перемагала в рамках закону. Головне завдання поліцейського – стояти на сторожі правопорядку. Поліцейський служить в органах виконавчої влади, завдання яких забезпечувати охорону прав і свободи людини, протидіяти злочинності, підтримувати громадський порядок і безпеку. Основні обов'язки поліцейського – стежити, щоб ніхто не порушував закон, запобігати порушенню закону, проводити розшук і затримання порушників правопорядку. Особливі обов'язки поліцейського залежать від того, в якому підрозділі він працює. В Україні існує шість таких підрозділів. Патрульна поліція, основне заняття якої стежити за правопорядком на вулицях міст і сіл. Кримінальна поліція, крім іншого, займається розшуком злочинців. Поліція охорони супроводжує державно важливі вантажі, охороняє людей. Органи досудового розслідування розслідують всі види правопорушень, збирають і досліджують е, докази. Поліція особливого призначення, яку залучають в особливо небезпечних надзвичайних ситуаціях, наприклад, під час масованих зібрань. Спеціальна поліція працює на об'єктах особливого значення або в місцевостях, які постраждали від стихійних лих. До особливостей роботи можна також віднести затребуваність, повний соціальний пакет та інші переваги держслужби, реальна можливість кар'єрного росту, рання пенсія, унікальний досвід роботи в небезпечних ситуаціях, щоденна небезпека для життя, спілкування з асоціальними або небезпечними особистостями, не дуже високий рівень зарплати, можлива велика кількість паперової роботи, ненормований робочий день і непередбачуваний графік. Існують цілком конкретні вимоги до тих, хто хоче вступити на службу до поліції. Серед них мотивація і прагнення до якісної зміни життя, вільне володіння українською мовою, наявність водійських прав категорії Б, якщо прав немає, надається можливість пройти курс навчання водінню, повна середня або вища освіта, відсутність судимостей. Також краще мати такі особистісні якості: комунікабельність, ввічливість, вміння аргументовано висловлювати свою думку, дисциплінованість, відповідальність, вміння приймати рішення в екстремальних умовах. Поліцейському слід також мати відмінне здоров'я і бути у гарній фізичній формі, мати навички психолога і вміти надавати першу медичну допомогу, знати Конституцію України, Закон про національну поліцію, Закон про протидію корупції та інші закони, які відносяться до забезпечення правопорядку. А ще стати поліцейським може тільки повнолітній шукач. Поліцейські повинні бути трішечки медбратами і медсестрами і в разі необхідності надати потерпілому першу допомогу. Також поліцейські можуть працювати в охороні та військовим.
Зарплатня поліцейського складається з посадового окладу, виплати за звання і преміальних. Основний вплив на розмір зарплати справляють саме преміальні й виплати за звання. Також зарплати можуть відрізнятися в залежності від підрозділу, де служить поліцейський.